Дуже цікава тут історія, коли одна із дружин місцевого чиновника йшла знайомитися із Петром Антоновичем, представлятися, так би мовити. І ось, заходячи до будинку, де мешкали Косачі, вона помітила дітей, хлопчика і дівчинку.
Йшлося про Ларису і Михайлика, які говорили українською мовою, були вдягнуті в українські строї, ну, волинські, напевно, і, бавлячись, розмовляли українською мовою, що було дуже дивно для навіть дорослого оточення.
І яке ж було її здивування, коли з'ясувалося, що це діти ось цього великого чиновника, якого всі так боялися.
Прем'єра телевізійного фільму «Луцьк і Косачі. Зібрались ми на віче» на телеканалі «Нова Волинь» у суботу 16 травня о 15 годині 15 хвилин і неділю 17 травня о 20:00.